Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас! Бажаю всім міцного здоров'я, а вам пропоную зайти до мене, зробити розпаковку невеличку. Кому цікаво, запрошую, будь ласка, приєднуйтеся. Букетик для вас. І перша покупочка — хлібчик. Ось такий біленький хліб всьому голова. Ось такий красивенький, височенький, легенький і біленький. Пахне смачно. Пахне, як немов би змащений домашньою олією зверху. Ну, будемо пробувати. Взяла його вперше в цьому магазині. Ще я сюди не заходила в цей магазин, відкрився новий хлібчик, не купувала, тому думаю, що буде смачний. Головне, що він легенький, не важкий, значить, не гливкий. Ну, ось принесла такий пакетик. Всього потрішки та й повний. Світло вимкнули, вибачайте, не встигла з світлом, тому будемо без світла. Так, купила таку солодощі, купила, бо внуки прийдуть в гості, треба щось давати солоденьке, просять, а в баби вже нема, закінчилося. Тому ось такі купила чурчхели з смородиною. Мабуть, смородина, щас почитаю. Чи смородина, чи черника, щось є таке. Ну, в общем, такі ось 4 штучки коштують по 20 гривень і 11 копійок одна. Так, ну, звичайно ж, желе. Зроблю ж солоденьке їм. Так, вишневе зі смаком вишні, 90 грам вагою із вишні, з ківі. Ще одна вишня. Хотіла ще оранжеві якісь купити, або фіолетові, з чорниці там бувають, але не було, були тільки такі три. Оце два види. Желе і вишня. Ну, взяла такі три. У мене якраз порція на три пачечки. Якраз достатньо. Манка закінчилася, взяла манку. 700 грам уже манку фасують. Ось по такі пакетики по 700 грам. Так, ціни, друзі, я говорити не буду. Що пам'ятаю, що знаю, буду говорити. Що ні, скажу загальну суму покупки. Добре?
Так, далі два сирочки ось такі. Гауда чи гауда, як правильно, я не знаю. Я не професіонал в цих справах. По 20 гривень такі сирочки. Так, далі що в мене тут у торбі є? Дві ківі ось такі взяла. Вибирала, щоб такі були і не тверді, і не м'які, якраз середні. Ще трошки полежуть і будуть м'які, бо як сильно м'які брати, вони швидко портяться і потім їх не використаєш так, як би хотілося. Вгадайте, що я викладаю. <laughs> Ось такі бельгійські вафлі. Три пачки купила вафлі ці в нас. Так, вафлі бельгійські. Власна випічка. Так, вага 100 грам одної пачечки, а це вага 100 грам. У мене їх три. Ось так. Сюди вас складемо до кучки. Так, залишилися у мене тут що помідори. <clears throat> Помідори по 70 гривень, це я пам'ятаю, бо вони мені були треба найбільше, кабачки і помідори. Так, ось такі помідорки 4. Так, взяла два такі з кінчиками з такими і два такі з плоскими. Не знаю, які вони всередині, не буду казати. Спробую тоді, кому буде цікаво, пишіть у коментарях. Ну, що ці смачні, це я знаю точно, а ці, ну, будемо бачити. Як би не було, поїмо. Так, і купила два кабачки. Зараз покажу кабачки. Опа. Ось такі в мене два кабачечки невеличкі. Бачите, як хитро збирають кабачки? Залишають кінчики, а це ж все вага. І це все кошти. Ось така хитрість. Ну і все, друзі, покупочка закінчилася, не буду вас довго задержувати. Хлібчик біленький, пухкенький, легенький, чурчхела.
Три пачечки желе, кабачки, помідорки, ківі, плавлений сирок, крупа манна, бельгійські вафлі. Все. От така покупка. Все готово. Швидко і, ну, правда, було йти далеченько, ну, треба. Раз треба, то треба. Ось така покупочка. Такий букетик вам. Бережіть себе, міцного всім здоров'я, миру, добра, благополуччя. Всього-всього вам самого найкращого. Ця покупка склала 341 гривню. Так дивишся і думаєш, манка, кабачки, желе, хлібчик нема що бачити, торба повна, кошельок пустий. І сума <laughs> на сьогоднішній день чималенька. Такі ціни, що поробиш. Хочеться, поки своє вроде, то вже наїмося привезеного, як то кажуть, з парників. Ось так. Всім дякую. А ви знаєте, що бджілка за своє життя збирає лише ложку меду?
А це, друзі, та троянда, яку вкрали в нас. І вона відійшла від корінчика, така одна стеблиночка, і зацвіла. Ось так <laughs> красунька.